Друзі, сьогодні хочемо зробити огляд нашого кормоцеху. Там нас запитували в коментарях, не пам'ятаю, чи в Ютубі, чи, чи в Тіктокі. Ну, запитували, покажіть, на чому ви робите, як ви що робите, як корм. Ну, я так гранулятом там вже деяких відео показував. Ну, покажу вертимолку. Раз зараз якраз треба ножі мені перевернути, бо вони вже трошки, трошки тупенькі. І зараз вам покажу, як вона влаштована там всередині. Вона як? І можна дерть, бить нею, і можна перемішувати, чи так кажу, перемішувати, перебивати і траву. Я колись робив і кроликам комбікорм. Зараз не дуже хочу. Якщо ви думаєте, це сіно, я кроликам робити не буду, я його свиням одвезу. Зараз переверну ножі і буду дробити зерно. Поїхали. Так, облуду зняв. Зараз трошки ці залишки макухи та зерна трошки чистану. Нащо ти мене знімаєш? Покажи ножі ось. Ключики. Наскільки там ключик? Леонідович, наскільки там ключ? Чи тут розводний? Та ні. Должно бути отак, все правильно. Беремо монтировочку, щоб воно придержимо його трошки. Зараз покажу. Отак тут. У мене вже воно постаралося, тут ножі, воно все було так красиво. Це із косарки, із жатки там, з комбайна стояли сегменти, ну воно вже все позализувалося. Ну, раніше я багатенько на ньому грабив трави, зараз в основному основні, там є в мене для цього другий апарат, ну не хочеться мені. Сварочка отпала. Так. Тут уже в мене от того, що нічого не робить дертімолка, тут ось навіть болтики вже постиралися до половини, покажу. Бо вона в мене в основному стоїть.
Все, перевертаю, міняю містами. Міняю містами. Так. А, о, так. Ага. Значить. Тихо, тихо. Між кожним бічом стоїть такий гровірок, щоб не було відстань між ними була. Все, і так само. Так. Значить так тепер. Все, я їх вже тут раз гострив, але воно вже все одно немає. Немає чим, вже б'є погано і довше, чим треба. Міняю. Ставлю другим беком. Так. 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 Перевернув, прикрутив. Прикручуємо. Скільки я затратив часу?
десять хвилин.
десять хвилин. Перевернув. Так, забув сказати, що двигун однофазний на двісті двадцять, на дертімолки на мої три тисячі обертів. Потужну, як потужність три кіловата, по-моєму. А ну, сейчас одну секунду. Так, двісті двадцять. Трошки сліпе, блін. три кіловата, да, ось, три кіловата потужність. Я за скільки? За годину чотириста кілограм я можу змолоть на даному апараті. Тож потужна така штука. Трави трошки менше, а іменно зерна кілограм чотириста легко.
Запуск. Перший запуск. Чук. Чук. Ставлю таке спеціальне відро, щоб зерничко не летіло між очі. Його достатньо, щоб я туди за... А для чого таке велике, щоб я мог траву, траву молоть. Ставиться чуть більше решето, і я можу на ньому молоть траву. Макуху засипаю отак, щоб, бо тому що через дюрочку її довго сидить. Не бойся. Соєвий жмих, мелю. Так. Пшеницю не важу, ці всі рухи вже відпрацьовані. Знаю, там стільки відро, це якраз у цьому клуночці по три відра я насипаю. Ячмінь зараз в дефіциті, так що буду для откорма робити пшеницю і кукурузу. Сиродавка, соєвий, соєва макуха, пшениця і кукуруза без ячменя, бо дефіцит. Що ти, ти, ти їдеш? Кукурузу несу, я нікуди не їду. Кукуруз.
Так. Цей змішувач у мене на двісті п'ятдесят кілограм можна зробити комбікорму, наприклад, там для бройлера чи свиней, а якщо з травою, там менше, на двісті кілограм. Бо з травою скільки не поміститься сюди. А зараз я роблю тут скільки пшениці сімдесят п'ять кілограм. Шрот соняшниковий, макуха соєва разом двадцять кілограм. І скільки? Кілограм п'ятдесят кукурудзи, бо ячмінь став дефіцитом. Це я роблю для дорослих свиней.
Відгодівля?
Відгодівля, да. І трохи крейди чуть, блін, не поламав.
Там в TikTok питали, навіщо.
Навіщо крейда? Та щоб маслички у них не ламалися на ходу. Крейда должна бути в раціоні. Запускаємо апарат і змішуємо. Зараз перемішаємо трохи, додаємо трошки води і гранулюємо. Швидко розповім, у мене гранулятор, який може робити триста кілограм за годину, на ньому двигун п'ятнадцять кіловат, ну це з запасом. На цей гранулятор достатньо двигуна одинадцять кіловат. Охолоджувач там на двісті двадцять двигун. Тут на вигрузку двигун теж на двісті двадцять. І подача суміші на гранулятор теж на двісті двадцять. І змішувач теж двигун на двісті двадцять. Добавляю вологи трошки. Бонбуасон. Що ти смієшся? Ось що дивись на етикеточки. Так. Наша зерносуміш вимішалась, запускаємо гранулятор. Потихеньку прогріваємо, бо зараз холодно. Влітку раз і поїхало, а зараз холодно. Треба потрошку запускати, прогрівати. Все, вже гранула пішла.
Всім дякуємо за перегляд. Якщо що, звертайтеся, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. А, і не сказав головне, кого цікавить дане обладнання, Андрій Леонідович оставив посилання під відео. Це теж в людей є е, свій YouTube канал, називається Олександр Петрович Синяєв. Ну, ми с- посилання залишимо. Кому цікаво, заходьте, подивитесь, звертайтеся. Все, всім пока.